Літо щойно почалося, а спека уже хазяйнує на Закарпатті. Ужгородці та гості міста по-різному переносять таку високу температуру.
Мы из Германии приехали, поэтому у нас столько солнца нету, и здесь очень рады, что, ну, в том месте, где мы находимся, там тенек, лесок, хорошо, приятно. Поэтому, да, если на пляж куда-то, то белому человеку трудно, надо чем-то намазываться.
Ми взагалі тут в Ужгороді з дитячим табором спортивним, от, і нам нормально, ми займаємося навіть спортом. Тут для нас це не спека, якщо чесно. Мені здається, інколи в Києві буває гарячіше. Ми користуємося дитячими кремами для захисту від сонячного проміння, дорослими також кремами. Намагаємося в таку зовсім спеку не виходити на сонечко. І діти завжди в нас вдягнені от в такі якісь головні убори.
Незважаючи на те, що теперішня погода багатьом до вподоби, лікарі все ж радять поберегти своє здоров'я і дотримуватись простих правил. У зоні особливої небезпеки діти, терморегуляційні рецептори яких ще недостатньо розвинені, та люди похилого віку, які обтяжені певними хронічними хворобами та хворобами серцево-судинної системи. Висока температура також погано впливає на працездатність здорових людей, робить денну роботу малоефективною.
Одяг. Перше, натуральний, світлий, білий одяг, який обично так і одягають так дітей. На голові має бути шапочка із якоїсь натуральної тканини, із бавовни, може бути капелюшок такий із соломки. Ми маємо пити води, рідини трошечки більше і обов'язково старатися перебувати, якщо ми можемо, біля водоймищ.
За даними гідрометцентру, найближчими днями спека не передбачається. На наступні 2 тижні прогнозують температуру повітря не вищу за плюс 25 градусів, з дощами. А спеку ж очікують не раніше липня.
По тенденции, которая существует последние порядка 10-15 лет, то период очень жаркой погоды или спеки надо ожидать. Когда, скорее всего, это будет либо вторая половина липня, либо серпень.
Одяг з натуральних тканин, нежирна їжа, сонцезахисні окуляри, головний убір, побільше води і жодного алкоголю. Ось що радять лікарі, аби не постраждати від спеки. А краще сидіти вдома з 12 до 16 години. І на вулицю без необхідності ні ногою.